Початку 21 століття немало прогресивних політичних рухів, анархісти, соціалісти, комуністи, марксисти і так далі, відчули на собі кризу. Криза заключалася в тому, що вони не були готові до нових реалій, які відбуваються. 24 лютого 2022 року Російська Федерація вторгнулася в Україну. Перед всіми прогресивистами стало питання, чию позицію зайняти. Українські прогресивні рухи, які ще нещодавно боролися проти буржуазної держави, встали на її захист. Одразу виникає питання, чому так та для чого? На цей рахунок було вже немало спорів, і головне заключається в тому, що коли російська армія вступає на територію України, вона займається не тільки, власне кажучи, класовим пригнобленням, а й не менш мірою національним. Тому встати на захист людей не означає встати на захист буржуазії, хоча насправді воно є пов'язано. Захищаючи людей, ти захищаєш і буржуазію, але не менш абсурдним чи не є той факт, що коли ти купуєш собі щось в АТБ, ти теж спонсуєш капіталістів. Живучи в капіталістичному суспільстві, ти ж ніяк не можеш робити нічого пов'язаного з того, аби не робити прибуток капіталісту. Навіть загружаючи відео на YouTube, що тоді з цього виходить? Головний зв'язок капіталістичного суспільства, пролетаріат і буржуазія є ворогами за своєю природою. Але що, якщо інтереси робітника полягають в захисті своєї буржуазної держави? Але що ми, українські марксисти, в тому числі диктор, розуміємо під захистом буржуазної держави? Це ніяк не пов'язано з абстрактним розумінням цього поняття, а саме як захист землі та людей. Буржуазна держава диктору ніколи не була рідна, притаманний шовінізм ніколи не вставав над позиціями волі народові. А чи, наприклад, може умовний РФУ звинуватити нас в тому, що прогресивні сили стоять на позиціях захисту буржуазної держави, наприклад, маючи на увазі анархістів, анархісти і держава? Цікаве питання. Також питання про шовінізм відпадають вже текстом раніше. Для чого я вам все це наговорив? Прогресивний рух 21 століття виявився в повній неспроможності приймати ті чи інші рішення, саме тому, що він апелює до старого буття 20-го або навіть 19 століття. Але задача в нашому випадку марксистів – шукати відповіді в 21 столітті. Історія не є циклом повторювань. Кожен випадок в історії є індивідуальний, який потребує від нас дій. Можливо, випадок історії може мати свого роду аналогію. Так, можливо, але для вирішення цього питання ви повинні чітко задатись питанням, при яких соціально-економічних формаціях та при яких умовах відбувалася та чи інша дійсність. Тепер повернемося до РФУ. А що ми знаємо про цю організацію? Організацію, яку навіть складно назвати організацією, скоріше інтернет-політична субкультура, яким притаманно сидіти в інтернетах, писати статті, і колись, коли революція їх покличе, вони прийдуть рятувати нас. Насправді виглядає забавно і смішно. РФУ у своїй узкості після 24 лютого ніяк не могли прийняти рішення і позицію, що їм робити. Кожна стаття ставала абсурдніше іншої. В цих записах вони не тільки цитують російську пропаганду про здачу в полон ЗСУ, але навіщо і щоби що? Стрільба в урядовому кварталі, диверсанти на Банковій, влада тримає оборону з автоматами в руках. Вам самим не смішно це було писати. Ну і на фінал. Вхід російських сил до міста є правдою. До якого міста конкретно РФУ не вказали, а якщо мається на увазі столицю, то БТР ЗСУ, який загубився та потрапив в столицю, трохи покатався, після був роззброєний Що довгий час саме українська пропаганда використовувала як перемогу над російськими військовими. Це є правда для РФУ. Далі РФУ закликає попри антивоєнну свою кампанію здавати кров, бо це є допомога співвітчизникам. І тут головне логіку РФУ зрозуміти. Не путайте, якщо ви взяли зброю, встали в лави тероборони для захисту свого дому, ви є соціал-шовініст та захисником буржуазної держави. А якщо ви здаєте кров, а ця кров може також піти на допомогу пораненим націоналістам правого толку, яких РФУ справедливо, до речі, критикує, то чи є це допомога? Чи не виникає питання, як РФУ намагається всістися на два стільця одночасно? Далі РФУ буде критикувати ще не раз українців за шовінізм, що, до речі, є справедливим. Але при яких умовах? Не Україна напала на Росію, а саме навпаки. І українська агресія в цьому моменті стосується тільки російських окупантів, саме люди, які зі зброєю в руках прийшли вбивати людей іншої країни за наказом від правлячого класу РФ. Також всі, хто із лівих став на захист українців, це, на думку РФУ, соціал-шовіністи. Цікавий термін та ярлик, особливо якщо взяти до уваги, що, наприклад, той же соцрух виступає проти шовінізму, за що вони отримали погрози. РФУ навпаки підливає масло в конфлікт тим, що пише, що вони соціал-шовіністи, виступили проти шовінізму і отримали реакцію від своєї буржуазної батьківщини. Я не буду вставати на захист соцруху, бо в мене до нього ще немало претензій, в тому числі і за їх грантожерську діяльність. Але як соцрух організація, яка навіть не представлена в Раді, може грати на руку саме буржуазії України, коли критикують саму буржуазію України за їх шовінізм. Також РФУ закликали до гуманітарної допомоги. Що цікаво, на гуманітарній допомозі немало паразитів побудували вже бізнес, в тому числі і буржуазія, але то не є підтримка буржуазної держави. З іншої сторони, дійсно, гуманітарною допомогою можна займатися і не включаючись в державний апарат. Але чи займалися цим РФУ? Чи допомагали вони людям? Питання залишається відкритим. Статті РФУ після 24 числа – це окремий вид деградації вниз. Від постійних ярликів, що якась із держав є фашистська, є більшою, а є меншою, яких термінів взагалі не існує. Тут головне зрозуміти, що РФУ – це околополітична субкультурна організація, яка вміло використовує прогресивні марксистські тези для виправдання своєї нікчемності. Звинувачуючи всіх в опортунізмі, РФУ сама веде абсолютно опортуністичну позицію в залежності від дислокації сил, вона міняє свою точку зору. Екслісто займається обманом робітників. Більше забавляє, що якщо ви знайдете час почитати їх, ви немало зрозумієте, що чіткої відповіді та дій в них нема. РФУ надає інформацію в моментах корисно, але група людей, які стоять на чолі цієї організації, є паразитами, які вже й самі загубилися. Таке відчуття, що без вождя вони і самі не можуть прийняти якогось рішення. Саме тому ми, українські марксисти, відносимося до РФУ як до рашистів. Рашизм не має підґрунтя ідеї та бази, це абсолютно варварська доктрина правлячих класів, що характерно для фашизму. Що фашизм, що рашизм – це диктатура фінансового капіталу. Характерною рисою рашизм виділяється ще тим, що він всотав в себе дух сталінізму, як ярликового Коверкання марксизму. В цьому моменті головне зрозуміти саму тенденцію, що є таке, чим займається, власне кажучи, зараз путінська еліта. Вона коверкає історичні факти на свою користь. Що робить РФУ? Та по суті те же саме, прикриваючись ленінськими принципами по типу ніякої війни окрім класової, добре, гарний лозунг, а що конкретно ви пропонуєте? Що конкретно ви для цього зробили? Чи, наприклад, робітники повинні солідаризуватися та об'єднатися, тому що ворог у них в парламенті. Добре, знову ж таки постає питання, а що ви для цього зробили? Що конкретно ви пропонуєте? І чи, на вашу думку, соціалістична Україна зможе вижити в оточенні капіталістів? В цьому моменті головне зрозуміти, що автор не каже, що РФУ спонсується Кремлем, тому що це є частина української буржуазної пропаганди, яка хоче дискредитувати марксистський рух в Україні. Я лише хочу зазначити опортуністичний характер РФУ, їх неспроможність приймати рішення під час великих соціальних катастроф. Субкультурний дискурс РФУ грає на руку російському імперіалізму, а це все тому, що діячі РФУ не мають критичного мислення, не мають своєї суб'єктивності. Під відео я наведу посилання на матеріал, чому російсько-український конфлікт важливий та чому треба підтримати саме Україну. До побачення і пам'ятайте, боротьба триває.